Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Завдяки зухвалим діям Росії Україна опинилася в ситуації, вирішити яку сама вона фактично не здатна. Адже коли Російська Федерація будувала потужні збройні сили, спрямовані на агресію, колишнє керівництво України руйнувало власну армію. Цього тижня у Києві пройшла 11-та міжнародна виставка «Зброя та безпека», до якої була прикута безпрецедентна увага керівництва країни та простих громадян. Вітчизняна промисловість демонструвала кращі зразки військової техніки та зброї. Проте, крім вітчизняного військово-промислового комплексу, Україні потрібна допомога з боку інших країн та міжнародних структур. Одним з перших руку допомоги протягнув Північно-Атлантичний альянс.
Конструктивний діалог із НАТО Україна розпочала ще у рік здобуття своєї незалежності. І першим кроком на шляху взаєморозуміння стало приєднання нашої країни до Ради Євроатлантичного співробітництва, пізніше перейменованої на Раду Євроатлантичного партнерства. У 1994 році Україна першою серед держав СНД взяла участь у програмі Альянсу «Партнерство заради миру» та тією чи іншою мірою почала брати участь у всіх операціях з відновлення миру та підтримання безпеки у різних регіонах планети. У 1997 році між Україною та НАТО було укладено хартію про особливе партнерство, і фактично щороку сторонами робився черговий серйозний крок назустріч партнеру.
Перш за все, співробітництво Україна-НАТО відбувається в програмі підтримки і реформування Збройних сил України, тому що це дуже важливо для нас. Ми проводимо спільні маневри, навчання, є програма адаптації військовослужбовців, звільнених в запас, програма «Наука заради миру», багато інших програм, які укріплюють національну безпеку держави.
Тобто відносини між Україною та Північно-Атлантичним альянсом розвивалися поступово, із розумінням проблем молодої державності та неодмінною взаємною користю.
За президентства Леоніда Кучма була підписана хартія про особливе співробітництво між Альянсом і Україною. З того моменту тисячі українських військовослужбовців брали участь в спільних навчаннях з <clears throat> військами НАТО, таким чином підвищивши свою, скажімо так, обороноздатність, свої кваліфікаційні вимоги. Тисячі українських військовослужбовців і цивільних спеціалістів пройшли навчання в Сполучених Штатах, в країнах Європейського Союзу, Великобританії і інших, яке їм дозволило адаптуватися, в тому числі до їхньої кар'єри після завершення військової служби. І головне, що зріс рівень взаємодовіри. Тобто американці пересвідчились там операціях, де брали українські військовослужбовці, зокрема в Іраку, вони побачили рівень української армії, зрозуміли, що, можливо, українська армія гірше озброєна, да, вона, скажімо, менше підготовлена, але і моральний дух, і готовність українців змагатися за демократичні цінності, спільні з Сполученими Штатами, звичайно, що це суттєво підвищило рівень взаємної довіри між військовими, і це те, що не вимірюється ніякими грошима.
Співпраця успішно розвивалася за декількома напрямками. Утім, особливий акцент завжди робився на удосконалення воєнної безпеки України.
Те, що стосується цільових програм співробітництва України з НАТО, в оборонній галузі це програми, які спрямовані на підготовку персоналу, тобто навчання нашого персоналу в різноманітних військових, вищих військових навчальних закладах країн Альянсу. Це підготовка наших підрозділів, наших військ на різноманітних заходах і навчаннях. Це участь в програмі планування і оцінки сил. Це така програма, яка спрямована на підвищення взаємосумісності, розуміння один одного, розуміння термінології, використання єдиної стандартизації. В рамках цієї програми також є концепція оперативних можливостей Альянсу, яка поділяється на дві частини. Це, знову ж таки, взаємосумісність операційна і технічна, і також це єдині стандарти бойової готовності. Це програма обміну даними про повітряну обстановку.
Зважаючи на необхідність поступового реформування багатьох секторів державного устрою задля наближення до перевірено ефективніших стандартів, які діють в країнах-членах Альянсу, починаючи з 2010 року в Україні щороку затверджувалися річні національні програми співробітництва з НАТО. Саме тут визначалися конкретні заходи, які слід виконати, аби просунутися обраним шляхом. Звісно, дотриматися власного плану у вітчизняних можновладців виходило не завжди.
Річну національну програму співробітництва Україна-НАТО минулу виконано десь приблизно на 70%. Перш за все, неповне виконання є пов'язане з тим, що серед пунктів, які є в річній національній програмі, є пункти середньотривалі і довготривалі, які розраховані на декілька років. Тому ці пункти, ці напрямки виконуються протягом декількох років і будуть виконані згодом. Проте, все-таки слід зазначити, що багато попередніх років увага держави до співробітництва з НАТО була змінена. Фактично, увага була відсутня до співробітництва України з НАТО. І через це багато програм, які б пішли на користь нашій державі, пішли на користь Збройним силам України, не були виконані.
До того ж, через соціальні потрясіння цьогорічну річну національну програму не прийнято і по сьогодні. Але разом із персоналіями в українській владі змінилося й саме ставлення до співпраці з Альянсом. Чинному керівництву країни потрібна вже не формальна демонстрація лояльності до цінностей західної демократії, а цілком реальний результат. І природня така позиція викликає адекватну реакцію керівництва Альянсу.
Якщо є наміри партнерів працювати, і завжди, якщо є намагання почути, є довіра, є взаємна повага, то я думаю, що певні заходи формалізації, вони не перешкоджають цьому.
Хотів би також зазначити, що підписані значна кількість меморандумів про взаємопорозуміння і технічних угод в рамках конкретних проєктів, які працюють саме після підписання цих документів. Тобто це такі документи пролонгованої дії, які дозволяють працювати в досить конкретних напрямах і мати відповідні результати. Сьогодні нам потрібно чітко розуміти, на що ми можемо розраховувати в нашому співробітництві, в нашому особливому партнерстві з НАТО, враховуючи цю досить непросту ситуацію. НАТО, в свою чергу, повинна чітко розуміти, що Україна сьогодні знаходиться на першому рубежі. Вона на першому рубежі захисту своєї територіальної цілісності, своєї незалежності, а також захисту європейських цінностей, європейського способу життя, ліберальної демократії, євроатлантичного безпекового простору.
Не викликає жодного сумніву, що документи, які регламентують реформи у сфері безпеки, будуть складатися, прийматися і, найголовніше, виконуватися вже на новому якісному рівні.
В наш час фактично державні органи влади працюють над створенням річної національної програми співробітництва України з НАТО на наступний 2015 рік. І в цій програмі, звичайно, будуть відображені ті зміни, які ми маємо сьогодні. Це і анексія Криму, і та війна, яку веде Росія проти України. Тому я думаю, що ця програма співробітництва України з НАТО на наступний період буде більш насиченою, більш приземленою до якихось практичних реалій і буде більш сприяти тому, щоб в Збройних силах відбувались зміни і реформування, які покращують її обороноздатність на такому прикладному, прагматичному, тактичному рівні.
Во-первых, нужно сказать, что поскольку Украина не является членом НАТО, для нее не применяется известная статья 5 Вашингтонского договора. И это означает, что, скорее всего, прямой военной поддержки от НАТО для Украины не будет. Но особенно если будет дальше обостряться ситуация в Европейском Союзе, будет дальше обостряться ситуация в Восточной Украине, тогда, видимо, будет более интенсивное сотрудничество НАТО с Украиной. Это будет касаться, как, наверное, не военных вопросов, но, может быть, и военных вопросов, хотя, как я уже говорил, не будет прямой военной поддержки со стороны НАТО.
Звісно, всі ці складнощі можна було б здолати у разі вступу України до НАТО.
Тоді б агресія у відношенні нашої держави розцінювалася як напад на члена Альянсу. Але навіть попри позицію впливових вітчизняних політиків, на думку більшості українців, приєднання до євроатлантичної системи безпеки сьогодні, на жаль, не на часі.
На сьогоднішній день питання вступу чи не вступу до НАТО – це вже не питання дискусії суспільної. Компетентна більшість суспільства визначила, що це потрібно.
Тож навіть за щирого бажання допомогти, НАТО як колективна організація має діяти суворо у рамках своїх статутних документів та досягти консенсусу серед усіх 28 своїх членів, у кожного з яких можуть бути свої міркування. Тому під кожним рішенням потрібно зібрати 28 підписів. Інакше проект майбутніх дій так і залишиться окремою думкою. Саме тому Уельський саміт НАТО мав для України визначальне значення. Звісно, результати цього зібрання сторони оцінюють дещо по-різному.
Цей саміт, він практично став початком фундаментального переосмислення ролі Росії і осмислення того, що світ зараз кардинальним чином змінився. І тому НАТО готовий до зміцнення там свого східного флангу, хоча зовсім не так, точніше, не зовсім так, як цього хотіли Польща і країни Балтії. Він готовий до збільшення витрат на оборону, що було задекларовано найближчими роками, має бути доведено мінімум до 2% ВВП по всіх країнах. І він готовий, ну, скажімо, здійснювати планування на випадок якихось надзвичайних ситуацій. Але Альянс на сьогоднішній день не зовсім готовий до того, щоб прямо і конкретно підтримати Україну не лише дипломатично і навіть не лише зброєю, але й своїми військами. Тому зараз ми чуємо ті заяви, що НАТО не може в даний момент, ну, скажімо, здійснювати безпосередньо підтримку військами Україні, так як він це здійснює по відношенню до своїх членів.
Ясно, що тим, хто вболіває за інтереси України по цей бік кордону, хотілося б швидких кардинальних рішень, виходячи хоча б з позиції, яку країни, що входять до Альянсу, займали раніше.
Я думаю, що в той час, коли маджахедам під час війни в Афганістані Захід повноцінно постачав озброєння, а зараз в Україні ми маємо абсолютно легітимну державу, яка піддалася абсолютно нелегітимній агресії. Жодних моральних підстав не надавати Україні зброю для самозахисту, а самозахист передбачений статутом ООН, немає.
З боку Альянсу, всередині якого є різні політичні та економічні вектори, ситуація бачиться дещо інакше.
Я лично считаю, что саммит был очень удачным. Удалось достигнуть согласия всех 28 стран по поводу новой ситуации в Европе вокруг кризиса в Украине. Было принято решение Укрепить партнерство с Украиной не только в словах, а тоже конкретно. Сегодня было, конечно, вот очень внимание обратили на вопрос об оружии. И как было сказано, вот это НАТО не может доставлять оружие Украине, это вопрос для отдельных стран. Но Альянс как таковой согласился укрепить свое сотрудничество, свое партнерство, помочь в реформах, в том числе военные реформы в Украине. Целый ряд программ были приняты. И я уверен в том, что это партнерство будет долгосрочное и очень, очень мощное. И таким образом вот перспективы есть и на будущее. И НАТО — это альянс, который сама решает, с кем сотрудничать. Это не решается нигде, кроме вот в наших столицах. И я думаю, что вот декларация саммита показала именно это.
Чудово розуміючи світові політичні реалії, президент України висловив своє задоволення результатами саміту в Ньюпорті. А заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий того ж дня повідомив громадськості, що за рішенням саміту у Ньюпорті створено 4 трастові фонди, і вже за тиждень після засідання в Уельсі до них надійшло 15 мільйонів євро. Фонди слугуватимуть для фінансування спеціальної програми, що передбачає сприяння Україні у вирішенні питань логістики, комунікації, боротьби із кіберзлочинністю та соціальної реабілітації поранених. Ще за декілька днів стало відомо, що представники Бундесверу разом із експертами з Франції доставили у східні регіони України безпілотні літальні апарати, призначені для моніторингу українсько-російського кордону у рамках місії ОБСЄ та контролю за режимом припинення вогню під час перемир'я. Домовленість про такий крок було досягнуто між Парижем та Берліном під час останнього саміту НАТО. Якщо й не на рівні структур в цілому, а тільки за участі окремих членів НАТО підтримує курс України на модернізацію Збройних сил України. Так, декілька днів тому у Варшаві міністрами оборони України, Польщі та Литви було підписано угоду про створення багатонаціональної польсько-литовсько-української бригади «Литпол Укрбриг». На думку Броніслава Комаровського, створення з'єднання дозволить передати досвід Збройним силам України та налаштуватися Україні на модернізацію армії. Україна безумовно вдячна Північно-Атлантичному альянсу за сприяння у рамках можливостей, але паралельно розвиває партнерські відносини із окремими країнами-членами НАТО, насамперед із США.
Окрім взаємодії і інтеграційного, скажімо, співробітництва України з НАТО, дуже важливим чинником є отримання статусу союзника такої країни, як Сполучені Штати.
Чому? Історія показує, що лише Сполучені Штати Америки можуть гарантувати безпеку будь-якій країні, де б вона не знаходилася на земній кулі, у разі, якщо з цією країною існують відносини стратегічного партнерства. Йдеться про державу Ізраїль, про Філіппіни, про Афганістан і багато інших країн, які завдяки військово-технічному, широкомасштабному політичному співробітництву з НАТО зберігали свою незалежність і суверенітет.
Не порушуючи власних законів, Сполучені Штати Америки здатні реальними справами підтримати своїх партнерів у будь-якому куточку землі. А у випадку, коли чинне законодавство спричиняє обмеження, ця країна готова вносити до нього необхідні корективи.
В Конгресі Сполучених Штатів вже два читання пройшов законопроект, який визначає Україну, Молдову і Грузію стратегічними партнерами, ключовими поза межами НАТО. Такий спеціальний статус діє лише по відношенню до країн стратегічних союзників, такі як Філіппіни і Японія. І він означає, що Сполучені Штати мають можливість військової допомоги, в тому числі не лише озброєннями, але й військами для захисту своїх стратегічних союзників поза межами НАТО. Цей документ, швидше за все, буде прийнятий найближчими місяцями, і таким чином гарантії безпеки Сполучених Штатів вони будуть тепер стосуватися і нашої держави.
Ви пересвідчились, що міжнародні структури і окремі країни стараються як можуть допомогти Україні. І це пряме свідчення, що ми з вами на правильному шляху, а значить, переможемо. Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.